Це поєдинок за третє місце футбольного чемпіонату «Я Патріот». Грають друга команда спортшколи «Верес» та об'єднана «Сарн» та Дубровиці. Команда, відповідно, у чорній та зеленій формі. Основний час закінчується в нічию один один і переможця з'ясовують у серії пенальті. Хлопці з Сарн та Дубровиці у цьому сильніші.
Трішки, як би кажуть, підсіли в плані фізично, нічого, але проявили характер, як то кажуть, довели ігру до серії пенальті. А серія пенальті, ми самі знаємо, це вже, як то кажуть, удача і як повезе. Займаємося дітками, підготовку ведемо на траві. І це перше граємо на синтетичному полі в такому плані.
До фінального поєдинку потрапили перша команда спортшколи «Верес» та футбольний клуб «Єврошпон Смига». Саме на майданчику останнього проходить заключна частина турніру. Рівняни першими пропускають, але згодом забивають двічі і перемагають у чемпіонаті.
Нормально, ми Нормально. Просто їм повезло, ну, всяке буває.
Звання найкращого бомбардира отримує Артур Мартинюк, а гравця Олександр Ребров. Вони обидва з Вереса. Найкращим воротарем стає Денис Агафонов з команди Сарни Дубровиця, а ем ві пі турніру Максим Чорнозуб зі Смиги.
Ігри такого накалу, такого емоційного піднесення, вони можуть конкурувати з найкращими матчами прем'єр-ліги. Тому тут вирують справжні емоції, тут народжуються справжні, справжні футбольні зірки. Я би хотів відмітити, ну, він просто закохує з перших хвилин в себе. Це ем ві пі турніру чемпіонату Рівненської області Ю одинадцять, Чорнозуб Максим. Я впевнений, що це майбутня футбольна зірочка.
Чемпіонат організовує обласна дитячо-юнацька футбольна футзальна ліга. У суботу знову у Смизі чемпіона визначають команди Ю тринадцять, а наступного тижня Ю п'ятнадцять.
Всі старалися перемогти, зайняти перші, перше місце. Всі боролися до кінця і всі, всі добре відіграли.
Що ти відчував, коли забив гол переможний?
Я відчував таке враження, що не знаю навіть, як описати. <laughs> Ну, зразу подумав, що все є перемога в руках, що ти один з найкращих в команді, що ти можеш більшого.
Руслан Савуляк, Володимир Струс. Новини на Суспільному.